Привіт-привіт! Сьогодні я готую кабачкову запіканку. Готується вона дуже швидко. Ось така вона гарна, рівна в розрізі, тримає гарну форму. Супер корисна, овочева, дуже смачна і ароматна. Обід, вечеря, перекус для всієї сім'ї. Тож приєднуйтесь до мене, ходімо, приготуємо разом. Кабачкову запіканку, кабачковий пиріг я буду готувати із м'ясом, з курячим м'ясом. Це буде такий дієтичний обід у нас. Курятину я поріжу і буду перебивати в ось такому блендері. Хоча можна пропустити і через м'ясорубку. Нарізаю на невеликі шматочки, щоб мій блендер справився. Перекладаю м'ясо в блендер, буду його перебивати і хочу сказати, що цю кабачкову запіканку можна готувати і без м'яса. Також з цього тіста, яке ми будемо робити, можна також формувати котлетки або оладки, обсмажувати їх на пательні. Ось такий вийшов м'ясний фарш. Він буде допомагати мені робити в'язкість тіста в запіканці. Ось. Щільний в'язкий фарш. Тепер потрібно підготувати овочі. Я почну із кабачка. Потрібно кабачок натерти, підсолити, щоб він відпустив свою вологу, віджати його. Чим менше буде вологи в запіканці, тим буде краще. Натираю кабачок. Всі овочі буду натирати на велику тертку. Перекладаю кабачок до миски. Підсолюю кабачок. І в кінці, коли буду підсолювати уже загальне тісто для запіканки, не забуваю, що кабачок у мене вже підсолений. Я ось так його переминаю сіллю. І залишаю його, відкладаю у бік. Далі натираю моркву. Усі овочі у мене молоді, свіжі, ароматні. Натерту моркву перекладаю в миску, де буду робити загальний заміс. Далі натираю картоплю та цибулю.
Натерту картоплю з цибулею я перекладаю до загальної миски. Одразу натру твердий сир, щоб я про нього не забула. Перелік усіх складників я, як завжди, залишу під відео. Сир обираємо до смаку, до речі, твердий сир теж дуже гарно зв'язує тісто і додає свою смачну нотку. Я вже закінчила натирання складників для запіканки. Духовка у мене вже розігрівається в режимі низ-верх на сто вісімдесят градусів. Перекладаю сир і сюди ж одразу наріжу зелень. У мене кріп та петрушка, ви вибирайте зелень собі до смаку. Зелень я нарізаю дрібно, перекладаю до миски. І залишилось буквально ще кілька кроків. Кабачкова запіканка готується досить швидко. Я додаю ще молодий часник, він якраз зараз ароматний і ніжний. Тепер відтискаю кабачок і будемо замішувати вже тісто. Тепер приготуємо заливку. У мене три яйця, я їх розбиваю, ідеально збивати їх не потрібно. Потрібно їх зробити рівномірну консистенцію яєчну. Сюди ж додаю одну-дві ложки сметани. Сметана додає гарний колір для наших овочів, вони не потемніють. Також яєчно-сметанна або яєчно-молочна суміш – це класика для запіканок. І перемішую до однорідності. До яєчно-сметанної суміші додаю борошно дві-три ложки. І перемішую. Нашу суміш додаю до загального тіста. Зараз будемо його вимішувати. І ще нам потрібно заправити наше тісто.
Я ніяких трав не додаю наразі, тому що у нас є аромат зелені, часнику, наших овочів, сир твердий, сметана, усе відіграє свою роль. Тому я додаю тільки чорний перець та сіль. Я підсолювала кабачки, тому трішечки менше додаю солі зараз. Хоча у нас є ще м'ясо, тому можна і добре підсолювати. Тепер це все потихеньку перемішуємо. Занадто багато яєць додавати не потрібно, щоб не було, щоб тісто для запіканки не було дуже вологим. Допомагаю собі вимішувати тісто руками, тому що є м'ясо, щоб рівномірно м'ясо розійшлося, його потрібно ось так, як котлетне тісто, вимісити до однорідності. І, до речі, з цього тіста можна формувати котлетки чи оладки. Дивіться, воно гарно тримає форму. Для випікання запіканки я буду використовувати металеву форму. У мене є ще керамічна, але мені подобається, як пропікається саме в металевій формі. Дно я застелила пергаментом, зараз я його зніму. І боки трішечки я промащу олією. Перестрахуюся. Перекладаю наше тісто в форму, розподіляю його. Буду випікати запіканку при температурі сто сімдесят — сто вісімдесят градусів. Залежить від потужності вашої духовки, плюс-мінус годину часу. Рівномірно розподіляю по формі. Я залишила запіканку, щоб вона трохи охолола, бо гарячою різати її недобре. Відділю від боків. Запіканка гарна в розрізі.